Масовані обстріли вночі фіксували на Київщині. Під російськими ракетами та ударними безпілотниками 5 районів області. Загинули четверо людей, 33 поранені, з них семеро – це діти. Десятки родин залишилися без даху над головою. Наша знімальна група побувала у Мархалівці, що постраждала чи не найбільше. Це Фастівський район. Репортаж Романа Барашева.
Це наслідки ворожого удару дронами та ракетами по селу сьогодні вранці. Тут пошкоджено чи зруйновано десятки будинків. Офіційної інформації щодо жертв поки що немає. Рятувальники продовжують роботи з розбору завалів та гасіння пожеж. Село росіяни обстрілювали мало не всю ніч, розповідають місцеві.
Це була дуже жахлива ніч. Почалось все, я думаю, десь на пів на 12 ночі вже була тривога. І ближче до 12-ї почалися перші шуми від шахедів.
Я як бивший військовий інвалід, то я це зразу чую, коли воно летить. На 3:30 ранку були дуже гучні вибухи. Перший вибух був, по моїй думці, це шахед, бо тому що це був, ну, його звук. А далі пішли дуже сильні вибухи. В моєму домі вибило всі вікна, вибило жалюзи, наструсило повністю все. І я зрозумів, що це, напевно, або балістика, або крилаті ракети. А потім після нього були 3 чи 4 шахеда. Я чув, як вони летять, я просто ляг на землю і чую, він і чуть-чуть там далі на секунди 3-4, бух, десь тут виходить.
Через близькість ґрунтових вод підвали в селі є не в кожному подвір'ї, тож ховатися від повітряних загроз багатьом просто нема де.
У нас немає підвалів, ми в коридорі переживаємо. Це ж собака завжди будить. Раніше дуже дрожав весь, зараз чи адаптувався, чи вже такий ПТСР, що він вже не дрожить. Тільки будить і кличе, щоб іти в коридор.
У нас особисто в будинку позривало люстри, там певні пошкодження є на першому поверсі, але, звичайно, це все дрібниці порівняно з тим, що ось відбувається тут, просто всю вулицю фактично знесло.
Останнім часом шахеди кружляють над Мархалівкою чи не щоночі.
Дрони – це постійна історія. Ти просто лежиш і відчуваєш так, ніби він тобі в хату залітає.
Нам приходиться переживати майже кожну ніч втрату наших людей, дітей через те, що Росія не може жити без того, щоб не знищити Україну. У 22-му році трагедія в нашому селі, коли прилетіла, згоріла ціла сім'я.
Ми всі це пам'ятаємо.
Загалом це вже третій удар російських терористів по Мархалівці від початку повномасштабного вторгнення.
Початку війни тут саме були прильоти на 1 травня. 6 будинків перший раз склалося, потім 8 жертви були серйозні тут. Людей загинуло там перший раз 4 людини, другий раз 8 чоловік.
У нас тут задіяно два екіпажі волонтерів. Ми приїхали приблизно о 4 ранку для того, щоб допомогти працівникам ДСНС України у пошуку постраждалих та їх деблокації. Проводиться надалі обхід території для того, щоб визначити кількість будівельних матеріалів, які потім довезуться місцевою організацією Червоного Хреста України.
У селі загинула одна людина. Є серйозно постраждалі, зокрема діти, хлопчики 8 та 12 років, їх ушпиталили. За даними поліції, російська армія завдала комбінованого удару по Київщині. Ракети та дрони ворог спрямував просто на житлові квартали і вкотре довів: єдина його мета – вбити та залякати. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.